Я сестра військовослужбового, який зник на початку минулого року. дев'ятого січня він перестав виходити на зв'язок. тринадцятого числа нам прислали повістку про те, що він зник безвісти. І десь через тиждень е, в пошукових групах, а саме «Щит матерей», ми знайшли списки, де він був зазначений полоненим. Ми безмежно цьому раді. Були і є, тому що він живий. Потім через деякий час з'явилася відеореєстрація як підтвердження тому, що він дійсно в полоні. <clears throat> Я дуже вдячна дівчатам за пророблену роботу, за те, що вони знаходять хлопців і дають надію кожній сім'ї на те, що вони побачать свого рідного. Дякую вам, дівчата.